До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, перша заповідь скасована через її неміч і безкорисність. Закон бо не зробив нічого досконалим, уведено ж кращу надію, яка зближає нас до Бога. Тим більше, що це не сталося без клятви, бо коли інші настановлялися священниками без клятви, цей мав клятву, який сказав до нього: Господь поклявсь і не відкличе своєї клятви, ти священник повіки. Ось чому Ісус став запорукою кращого союзу. Крім того, тих священиків було більше, бо смерть не давала їм пробувати. Цей же, що Цей же тому, що пробуває повіки, має священство, що не минає ніколи, і тому може спасти повіки тих, які через нього проходять до Бога, бо він завжди живий, щоб за них заступатися.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, алілуя,
Алілуя. Во ім'я світ Господа і Сина Божий, Господа мене Богородиці.
алілуя, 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 алілуя.
Голос Господній над водами, Бог славен загримів, Господь над водами великими.